Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо цікаву техніку аіріс-фолдинг. Це техніка викладання паперових кольорових смужок по спіралі. Якщо ви хочете зробити якусь листівку або картину у цій техніці, вам потрібно розпочати зі схеми. Звісно ж, як завжди, я повторюся, ви можете її роздрукувати, але можна її так само зробити власноруч. І отже, починаємо. Починаємо робити ми будемо квадратну схему, і роблю я її розміром квадрат 12 на 12 см. Якщо у вас картинка більша за розміром, ви можете зробити квадрат більший. І отже, з чого ми починаємо? Ми з лівого нижнього кута відміряємо 1,5 см, ставимо намітку. З верхнього лівого кута, верхньої лінії, ми відміряємо також 1,5 см. І тепер маємо з'єднати ці дві намітки. Далі ми відміряємо з правої сторони зверху 1,5 см. І тепер з'єднуємо ці дві намітки. Тепер відміряємо 1,5 см знизу з правої сторони і з'єднуємо бокову вже лінію. І тепер нам залишилося з'єднати вже дві намітки, які вже в нас є. Продовжуємо. Знизу, з лівої сторони, відміряємо вже від другого квадрата. Тобто ми бачимо, що у нас вже виходить ось таке заокруглення, да, за годинниковою стрілкою, квадрат починає нахилятися, і вже ми будуємо наступний квадрат по внутрішньому. І отже, від нижнього лівого кута ми відмічаємо 1,5 см. Зверху зліва так само відміряємо 1,5 см і з'єднуємо лінією. Тепер зверху справа відмічаємо 1,5 см. З'єднуємо намічені крапки спільною лінією. Тепер знизу справа відмічаємо 1,5 см. З'єднуємо спільною лінією. І залишилося з'єднати ось знизу. Продовжуємо. Відмічаємо по внутрішньому квадрату 1,5 см.
Потім зверху, з лівої сторони 1,5 см і з'єднуємо наміченими лініями. Зверху справа з'єдную наміченою лінією. Знизу справа з'єднуємо. І залишилося з'єднати знизу. Ось ми бачимо, що вже утворюється у нас спіраль. За таким самим принципом ми рухаємося до середини.
А також хочу дати вам пораду, коли ви створюєте схему, то краще використовувати звичайний олівець, бо якщо ви допустите помилку, вам буде легко її виправити. До речі, працюючи в даній техніці, у дітей формується просторове положення предметів та їх частин ліворуч, праворуч, у кутку, у центрі і так далі. А також про величину більше-менше. Нескладні поняття легко засвоюються дітьми у процесі створення декоративного візерунка або при зображенні предмета по частинах. Під час такої творчої роботи у дітей розвивається почуття кольору, ритму, симетрії і на цій основі формується художній смак. В цій техніці можна використовувати не тільки кольоровий папір, але й картон, стрічки, тасьма, тканина і навіть листя. Папір з глянцевих журналів, подарунковий папір, газету. Тому працюйте над творчими проектами, тому що це не тільки ваш розвиток, але й гарний відпочинок.
Ну і ось тут в кінці ви можете, звісно ж, намагатися виміряти 1,5 см, але я роблю по-іншому. Мені не подобається те, що залишається такий великий квадрат, я просто ділю його навпіл, ось так, і з'єдную, і роблю ще менший квадрат. Ось так. Також для зручності в роботі я люблю додавати ще цифри, щоб не губитися. Якщо, наприклад, ви там почали, не завершили роботу і потім сіли знову працювати над нею і забули, на якому етапі ви зупинилися. Тому бажано, да, для зручності пронумерувати. І ось таким способом. Тут буде 1, 2, 3, 4, 5. І ось так от по колу нумеруємо.
Також іще для зручності у роботі, наприклад, ви знаєте, що ви там будете викладати певними кольорами. Ви можете навіть обрати такі самі олівці і промалювати собі цю веселку. Ну і отже, почну. Наприклад, ось тут буде такий колір. І отже, викладаючи вже смужки кольорові паперу, ви не допустите помилок, не будете губитися, тому що, по-перше, ви будете дотримуватися послідовності викладання смужок, а по-друге, у вас є кольори, які будуть вам підказувати, який колір наступний ви викладаєте. І продовження буде, як я буду робити листівку в даній техніці в наступному відео. Тож не забувайте підписатися, поставити вподобайку, написати будь-який коментар. Бережіть себе і до зустрічі!